Сьогодні ми починаємо читати книгу Йова. Книга Йова доволі цікава книга, і багато з дослідників кажуть, що це, мабуть, найдавніша книга, книга Старого Завіту. Книга Йова на протязі багатьох часів зачаровувала, дивувала, заставляла задумуватися, бо це одна з найбільш філософських книг Старого Завіту. Тим не менше, книга Йова для нас є повчальною в плані того, яким чином можна покладатися на Бога навіть в дуже важких життєвих обставинах. Один з найвідоміших віршів цієї книги знаходиться в нашому сьогоднішньому розділі. Сьогодні, читаючи перший, другий розділ, ми звертаємо увагу на десятий вірш другого розділу. Йов, звертаючись до своєї дружини, яка каже йому, що хватить тобі вже страждати, просто похули Бога і помри. Йов каже їй: ти говориш, як одна з божевільних, чи ж ми будемо приймати від Бога тільки добре, а злого не будемо приймати? В усьому цьому, як каже Писання, Йов не згрішив перед Богом. Насправді, Бог є Богом в усяких обставинах. Коли нам добре, нам легко приймати Бога і казати, що «О, слава Богу, у нас все добре». Але коли нам важко, коли ми знаходимося у випробуваннях, у хворобах, у тяжких обставинах життя, чи згодні ми, чи готові ми приймати Бога і казати: так, незважаючи на те, що у мене погані обставини, все все одно знаходиться під контролем Бога. Тож, друзі, читаємо Священне Писання і надихаємося тим, яким чином Божі люди проявляли свою довіру до Бога навіть у важких обставинах.